Вітаю! Мене звати Алла, і ви на каналі про життя та рукоділля. Сьогодні я хочу почати вишивати ось таку сумочку. Це набір від фірми Butterfly, артикул LB032, має назву «Кошача ідилія». Мені дуже сподобалась ця сумочка. Я її придбала в магазині Мурчине рукоділля. Як ви бачите, ось таке прев'ю. Ми бачимо двох котиків, котик-хлопчик, котик-дівчинка. Вони тримають рибку, може не тримають, якось посередині у них рибка. І кругом них розташовані також рибки. Я якось аж зависла, бо я не придивлялася, що тут кругом них саме рибки. Я думала, може, якийсь просто візерунок, але це рибки. Я якось була не готова вишивати саме рибок, да, якісь рибки навкруги. Ну, тобто котики дуже полюбляють рибу, ми все це знаємо. І ось така композиція, такий візерунок, котики і рибки. Сама сумочка дуже приємна. Я захотіла купити цю сумочку після того, як вишила від цієї фірми косметичку. Косметичка була з двома совушками. Посилання на це відео я залишу, якщо ви бажаєте, можете подивитися. Дуже мені сподобалась та косметичка. Я її подарувала свасі в Польщу, і вона нею дуже активно користується. І моментально ми їхали в поїздку, і вона моментально її взяла з собою. Тож я вирішила взяти ще й таку косметичку, тим паче на дотик ця шкіра дуже приємна. За розміром, ось ми бачимо розмір виробу 16 на 23 см. Вона не дуже маленька. Якраз така, знаєте, для гаманця, для окулярів, для телефону, для ключиків, якраз там якісь серветочки покласти, дуже вона гарна. Вона коричневого кольору, дивіться, гарний колір такий, знаєте, колір кави або какао, ось такого темного какао. І мені подобається, що в неї тут всередині. Зараз ми бісер подивимося. Підкладочка підібрана під колір шкіри. Всередині є дві кишеньки. Ми бачимо, ще довга ручка є. І ось така вмістка, доволі така гарна сумочка. Знизу дірочка, і через цей отвір потрібно вишивати. Ось, як ви бачите, вишивка повинна бути не дуже складною. Доступ тут вільний, такий хороший. Так, ось така ручка. І давайте подивимося бісер. Так, я тут смикаю, а тут голочка. Ви бачите, в пакетик встромлена голочка, я зараз її приберу, щоб не загубити.
І ми бачимо бісер. Бісер такий типовий для дизайнів від Butterfly, блискучий. Ось цього бісеру такого кольору в мене багато залишилося. Я ними вишиваю зараз також заготівки від Butterfly. Золотий бісер, такий жовтенький. Далі бісер бускового кольору. Ми бачимо не дуже багато блакитного і рожевого. Усього 5 кольорів бісеру. Ключик ось тут на прев'ю є. Тож я буду починати вишивати. Я дивлюся, що нанесення значків дуже чітке. Мені цим подобається сам ця фірма Butterfly. І я не думаю, що в мене повинні виникнути якісь проблеми при вишивці. Я починаю вишивати, буду з вами ділитися процесом і в кінці відео покажу вже готову сумочку. Почала я вишивати сумочку, і мені хочеться зараз, коли я в процесі, поділитися трохи враженнями, початком роботи, як в мене йде сам процес. Ну, по-перше, коли я почала вишивати, я почала вишивати з цих рибок. Я почала вишивати ось цих рибок, які в центрі, і того отвору, який був у підкладочці, мені вистачило. Але тоді, коли я пішла вишивати бокові елементи, того отвору мені, звісно, не вистачало, було дуже незручно, і я розпорола повністю тут отвір. Мені буде легше значно потім зашити, ніж через отаку манесеньку дірочку вишивати. Тож я повністю розпорола підкладку, і в мене є доволі такий свободний доступ до роботи, до виворотньої сторони. В процесі вишивки в мене трохи хапала голка ось ці шви. Воно було не дуже зручно, особливо коли ось ви бачите, в мене тут так і залишилося, я побачила занадто пізно. І доволі часто в мене тут хватала голочка ось ці шви, особливо збоку, коли я вишивала ось ці елементи. Але я старалася дуже уважно вишивати, і більш ніде в мене такого не повторюється. Я вишила рибки, мені дуже сподобалося, як виходить, почала вишивати котиків. Ну, в мене трохи, ви знаєте, таке неоднозначне враження. Я спочатку не додивилася, який там бісер, ну, особливо не придала увагу. Я вважала, що цей котик буде більш рожевий, а цей більш такий блакитний. Але, а чому я так вважала? Тому що самі значки тут рожеві у дівчинки котика, ну, а у хлопчика вони більш такі сині.
І яке в мене було таке здивування, коли на дівчинку котика ось такий, я б сказала, темно-жовтий бісер поклали, а на хлопчика котика, ну такий, я навіть не знаю, як його назвати, грязно-бусковий, або я навіть не знаю, фіолетовий, світло-фіолетовий. От я хочу сказати, що мені оці кольори бісерів не подобаються, особливо цей хлопчачий. У мене було дуже велике бажання замінити цей бісер, але також велике бажання вишити так, як задумав виробник. Я розумію, що тут в Photoshop все, знаєте, зроблено яскравіше, але от мені хотілося такого саме результату. Не рожевого кота і синього, а саме такого рудого і фіолетового. Ну, подивимося, що в мене вийде. Я все ж таки залишила цей бісер. Цей бісер прозорий і на оцій основі, на синій і на рожевій він виглядає трохи інакше. Ну, цей трохи яскравіший, а цей більш рудіший. Ну, але дивно, жовтий бісер на рожевій основі і такий блідно-фіолетовий на синій основі. Ну, може, так було і задумано навмисно, я не знаю. Зараз я вже почала вишивати самих котиків. Я вишиваю ось якось отак, от, спочатку низ і йду до гори. Тобто я вишила бокові елементи і зараз вишиваю нижній частині одночасно і дівчинки котика, і хлопчика. Тобто я не вишиваю спочатку дівчинку, спочатку котика. От, щоб в мене йшла робота отак, однаково по всій площині. Єдине, що, звісно, я вишила по бокам вже ці елементи. Ось тут по краєчку було трохи важкувато підлізти голочкою, все в мене там шви хапалося, все якось я тут не могла зорієнтуватися, попасти в нужну крапочку, але потім, знаєте, рука пішла, пішла, пішла і все вийшло. Процес цей мене затягнув. Зараз на світла знову немає, але я вишиваю під лампою. Мені подобаються заготівочки від Butterfly, що всі крапочки, всі значки, нічого ніде не зливається, все видно дуже чітко. І я вважаю, вийде вже непогана така сумочка. Тож до наступного включення я вам буду показувати готову роботу. Так, дівчатка, готова вже сумочка повністю. Я все вишила. І навіть зараз, коли я знімаю відео, я не впевнена на 100%, чи правильне було моє рішення не заміняти бісер. Все ж таки мені хотілося бачити котиків більш яскравішими. От я покажу вам на картинці. Дівчинка більш така руда, червоніша, і хлопчик не такий блідий, не такий сірий.
От. Але також я розумію, що якби вони також були з блискучого бісеру, то то було б занадто, була б вже розцяцькована. От мені і так, і так. Вроді і подобається, і щось мене трохи засмучує колір, особливо хлопчачий колір. Я всередині зашила отвір, який я тут була, розпорола, і ту дірочку, що була, і ще й додатково, ну тобто тут нічого зовсім не видно. Причепила я вже ручечку, ручка не дуже така довга і трохи покручена, бо вона лежала складена. Треба зараз її розкласти, щоб вона не така була покручена. А так, я задоволена, дуже задоволена якістю цієї сумочки, дуже задоволена, як всередині все зроблено. Я вважаю, що моя невістка буде задоволеним її носити. Буду дуже вдячна вам за ваші коментарі, за вашу думку, чи вишивали щось ви цього виробника, які ваші враження і від моєї роботи. На цьому буду прощатися з вами. Бажаю всім всього хорошого, всього доброго, всім пока.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.